Вітаємо на К Т М Новини і сьогодні розкажемо. Школярі громади знайомилися з професіями в рамках заходів на базі політехнічного коледжу. Студія «Смарагдове місто» представила мюзикл в Олександрійському театрі. Спільний профорієнтаційний захід днями провели Політехнічний коледж, медичний та Центральноукраїнський державний технічний університет. Захід відвідало вісімсот потенційних абітурієнтів, які мали можливість поспілкуватися з представниками навчальних закладів та дізнатися про особливості цьогорічної вступної кампанії.
До Олександрії завітали представники Центральноукраїнського національного технічного університету. Зустріч з потенційними абітурієнтами відбулася на базі Олександрійського фахового політехнічного коледжу.
Профорієнтаційних заходів в рамках регіонального проєкту «Хочу тут вчитися» обласної військової адміністрації. Ми проводимо такі спільні заходи по, по закладам освіти області. По-перше, це профорієнтаційний захід в рамках програми «Профіфест» для того, щоб діти могли обрати спеціальність, визначитися, і ми намагаємося поєднати, щоб у нас був взаємозв'язок з дев'ятого класу і аж до першого робочого місця. Чому виникла така ініціатива? Для того, щоб діти могли ознайомитися із всіма рівнями освіти. Ми, як університет, запрошуємо дітей на основі одинадцяти класів. Коледжі запрошують можуть і на основі дев'яти, і на основі одинадцяти класів також. Ми маємо змогу проводити для дітей підготовчі курси, де вони можуть отримувати додаткові бали потім при вступу. Коли вони у нас готуються, вони складають ен ем те і потім ще від університету отримують додаткові бали на гостродефіцитні спеціальності. І тим більше у нас із Олександрійським політехнічним коледжем дуже багато споріднених спеціальностей, звідки діти потім можуть перейти до нас уже на другий курс навчання і таким чином продовжити свою професійну діяльність.
Серед питань, які найчастіше ставили відвідувачі – форма навчання і наявність гуртожитків.
Так. В першу чергу хочеться наголосити, що у нас форма навчання очна. У нас відносно все спокійно, у нас є укриття, безпекові показники у нас відповідають нормам і, відповідно, заняття у нас проводяться в очній формі, що є дуже великим пріоритетом на сьогоднішній день в порівнянні з іншими містами, де все це відбувається онлайн. І в нашому університеті чотири гуртожитка.
Ми абсолютно забезпечуємо наших вступників місцем для проживання, це комфортабельні гуртожитки, дві п'ятиповерхівки, дві дев'ятиповерхівки, місця повністю місцями забезпечуємо. Всі, хто приїжджають з інших районів, областей, вони мають змогу собі поселитися і проживати.
Студенти університету розповіли, чому обрали свій вуз.
Обрала цей університет, тому що вирішила для себе залишитися в нашому місті, продовжувати тут навчання. Сама закінчила школу в нашому місті. А наше студентське життя дуже насичене, а наш університет – це не лише навчання, а й спільнота цілеспрямованих, активних людей. Ми об'єднуємося, у нас є власний студпростір в нашому університеті. А у нас дуже багато різноманітних заходів проходить, співпраця з управлінням молоді та спорту, з різноманітними громадськими організаціями, молодіжними організаціями. Запрошуємо спікерів, проводимо різноманітні заходи навчального характеру, розважального. Функціонує у нас багато гуртків творчих, це співи, танці, також спортивні.
Олександрійські коледжі також презентували свої навчальні програми та спеціальності. До профорієнтаційного заходу долучився політехнічний коледж та медичний.
Ми дуже вдячні Центральноукраїнському національному технічному університету за те, що вони до нас привітали з таким великим профорієнтаційним заходом. Але ми теж не залишились осторонь, ми запросили навчальні заклади нашого рівня акредитації, тому у нас є окрема локація, де коледжі міста Олександрії представляють себе, презентують свої спеціальності. Чесно кажучи, в захваті, захваті від організації. Хочеться подякувати управлінню освіти Олександрії за те, що вони дали можливість такої кількості дітей відвідати цей захід, який сьогодні проводився.
Останнім часом запит на технічну освіту зріс, зауважила Лариса Савченко.
Ви знаєте, дуже приємно, що почали цікавитися технічними спеціальностями. Але ви бачили і на виставці, да, що там, де є те, що рухається, те, що там горить, це завжди цікавить.
Загалом профорієнтаційний захід відвідало вісімсот учнів шкіл Олександрійської громади.
В Палаці культури Олександрійський театр відбувся передпоказ мюзиклу «Хоробре мишеня». Виставу підготували вихованці вокально-театральної студії «Смарагдове місто», режисерка Тетяна Константінова. Долучилися також хореограф Іван Чиш та студенти коледжу культури і мистецтв.
Маленьких олександрійців, дітей пільгових категорій, запросили на яскраву прем'єру дитячої вистави «Хоробре мишеня». Мюзикл поставили Тетяна Константінова зі своїми вихованцями вокально-театральної студії «Смарагдове місто».
Подобається ця вистава, тому що вона як для дітей, і діти отримують таке захоплення. І ця вистава трішки навіть повчальна, навіть не трішки. Мені навіть подобається моя роль істеричка, директорша.
Я така по життю, у мене такий характер є. Ну, що я можу сказати, цей гурток, «Смарагдове місто», театральний гурток, десь приблизно сім років. З садочка, і це з першого класу навіть відвідую. Мені тут дуже подобається, тут святкують, все тут добрі люди, ніхто нікому не грубить, не хамить. Тут можна почувати себе як, якщо школа друга домівка, то це театр третя домівка.
Добра, кумедна та щира історія, розказана акторами, не залишила юного глядача байдужим. Окремої уваги заслуговують хореографічні постановки від Івана Чижа та, звісно, пісенні вставки від вокалістів Смарагдового міста.
Та вона ж лише одна у вас десятки. Чушка має кошеня нам же це на користь. Піймайте мишеня, і буде все в порядку. Я ж вас вчила, ви ж нас вчили, як вам
Залучені були і студенти коледжу культури і мистецтв.
В коледжі це було дуже несподівано. Приходить Тетяна Валентинівна, каже, що потрібні актори взагалі на роль крис. І так сталося випадково, що я стала бабусею Мишика. Це дуже гарна казка, дуже швидко втягнулася в неї. Сама навчаюся в коледжі культури і мистецтв на спеціалізації режисера. Тобто це мені до душі близько. Такі заходи для дітей дуже важливі, тому що це теж саме естетичний, це теж той самий естетичний розвиток дитини. Він дуже важливий, тому що воно привчає дитину до гарного, до театрів, до культури, до українського народу. Ця казка сама показує, що треба бути разом, не боятися, і добро завжди перемагає зло.
двадцять другого жовтня відбувся передпоказ вистави, заплановані і інші покази.
Відкриваємо такий дитячий сезон театральний. Сьогодні в нас відбудеться вистава для соціальних, соціально-пільгових категорій, для дітей військовослужбових. Також запросили школи, тому що відбудеться дитяча вистава «Хоробре мишеня». Режисером-постановщиком є Тетяна Константінова. Вона веде вокально-театральний колектив «Смарагдове місто». Вони сьогодні будуть і акторами, і також будуть показувати свою творчу майстерність на нашій сцені в Палаці культури Олександрійський театр. Також плануємо показувати цю виставу для більш обширного формату дітей. Вона ще відбудеться двадцять п'ятого жовтня о сімнадцятій годині.
Бережіть себе та не забувайте підтримувати наших захисників. Зустрінемось.
У суботу, двадцять п'ятого жовтня, очікується мінлива хмарність, вранці дощ. Температура вночі плюс дванадцять, вдень плюс чотирнадцять градусів. Атмосферний тиск сімсот сорок три міліметри ртутного стовпчика. Вітер західний шість метрів за секунду.